Збірна України вийшла на Євро 2026 у Литві та Латвії. Тайр Експерт виграв першу лігу, а у Фавбет Екстралізі були дограні всі перенесені матчі. Це новий випуск Futsal News. Чекаємо на вашу вподобайку та починаємо. У польському Кошаліні відбулися два заключні матчі збірної України у відборі на Євро 2026. У поєдинку п'ятого туру наші хлопці не залишили жодних шансів Кіпру, обігравши його з різницею у 10 м'ячів 11-1. Найбільше до цього розгрому долучилися Євгеній Жук, який оформив покер, та Андрій Мельник. На його рахунку хет-трик. Також по голу забили Ростислав Семенченко, Даниїл Абакшин, Михайло Зварич та Владислав Первєєв. Майже паралельно Німеччина приймала нашого головного конкурента – Румунію. Для того, щоб залишатися в боротьбі за пряму путівку, румунам потрібно було обов'язково перемагати. Але Бундестім сенсаційно перемогла 2-1, завдяки чому Україна достроково вийшла на Євро. Тож очний матч останнього туру з Румунією вже не мав турнірної ваги, але, як влучно сказав Олександр Косенко, наша збірна підтвердила своє реноме та завершила відбір зі 100% результатом. 6 із 6 перемог і вражаюча різниця м'ячів, аж 37 забитих і лише 5 пропущених. Окремо розповімо про важливий жест, який зробили наші гравці перед грою. Збірна України вийшла на передматчеве шикування з м'якими іграшками в руках. Ця акція – нагадування всьому світу про дітей, яких убили російські терористи. Також перед матчем мала відбутися хвилина мовчання, але з незрозумілих причин УЄФА двічі відмовила у її проведенні. Але за домовленістю з суперником гравці обох команд вшанували пам'ять усіх загиблих у війні вже після стартового свистка. Величезна подяка нашим румунським друзям за розуміння та людяність. Ураган приїхав у Полтаву і переміг вдруге за тиждень. Втім, це було дуже непросто. Перевага над Харковом залишалася мінімальною майже до самого кінця, аж поки Британ не оформив дубль і закрив гру. Ну а в найцікавішому з перенесених матчів дербі Дніпропетровщини була зафіксована бойова нічия 2-2. З одного боку, цей результат вигідний Сухій Балці, яка зберегла перевагу над Атлетик Футзал в один пункт. Але судячи з рівня опозиції в останньому турі, кращі шанси фінішувати вище у дніпрян, адже вони вдома прийматимуть Харків, а Суха Балка поїде в гості до Хіта. До речі, це ще не все про Ураган. Івано-Франківський клуб спільно з Асоціацією футзалу України та Спортбізнес Медіа проводить розіграш футболки з підписами всіх гравців команди. Якщо хочете взяти участь, то переходьте за посиланням в описі під відео, виконуйте умови та випробовуйте свою вдачу.
Невеличкий спойлер: це ще не всі розіграші, які чекають на вас найближчим часом. Тайр Експерт виграв першу лігу. В матчі відповіді фіналу одесити перемогли Фурнітуру на її майданчику. Команда Максима Павленка боролася до кінця, відчайдушно намагалася відігратися, але коли вже розкрилася повністю, експерти вміло скористалися цим і довели справу до перемоги 4-2. А загальний рахунок протистояння аж 11-7. За схожим сценарієм проходив і другий матч за третє місце. Агромату потрібно було надолужувати відставання, і коли господарі пішли ва-банк, Авалон закрив і матч, і бронзову серію загалом. Це був чудовий та насичений сезон першої ліги. Вітаємо призерів і дякуємо всім командам за участь. Натомість вже невдовзі розпочнеться вирішальна стадія другої ліги. У ній візьмуть участь шість команд, які були розподілені на дві групи. Склад кожної ви зараз бачите на своїх екранах. Після групового етапу в одне коло перші місця розіграють чемпіонство, а команди, що фінішували другими, поборються за бронзу. Перший тур вже на цих вихідних. Лисичанський будівельник зіграє з Хмельницьким Хелпіксом, а Вінницьке Яско прийме Ужгородську академію футзалу. Переходимо до вищої ліги серед жінок. Інтрига в чемпіонаті тільки продовжує закручуватися. В центральному матчі 15-го туру лідер обіграв МСК Дніпро, і цей результат ще більше сплутав карти в боротьбі за топ-2. На путівки в золоту серію претендують аж чотири команди, тож розв'язка регулярного чемпіонату буде просто космічною. Це всі актуальні новини українського футзалу за останні 7 днів. Уже завтра починається останній тур регулярного чемпіонату Фавбет Екстра Ліги. Всі матчі ви зможете переглянути на нашому YouTube каналі або на платформі Київстар ТБ. На четвер заплановані три матчі. Скайап Футзал та Енергія зарубляться за четверте місце, Кардинал та Любарт зійдуться у Волинському дербі, а Атлетик Футзал спробує не повторити помилку першого кола та перемогти Харків. У п'ятницю пройде ще три гри. Хіт прийме Суху Балку, Ураган у ще одному топ-матчі туру зіграє з Соколом, а офіційно завершиться регулярний чемпіонат матчем у Львові між Інайті та Авророю. Друзі, дякуємо вам за перегляд. За можливості долучайтеся до ініціативи «Від АФУ до ЗСУ». В наших захисників багато потреб, які ми маємо допомагати закривати. Слава Україні!